Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
А вот что касается Мурманска, то, что Олеся рассказала, и беспилотника, что-то мне это очень-очень-очень не нравится.
Хорошая новость.
Что хороший?
Хорошая новость.
Хорошая новость?
Конечно.
Беспилотник в Мурманской области. Конечно, это очень хорошая новость для України.
Саш, ты про Мурманск, про беспилотник украинский.
Значит, да, конечно.
Хорошая новость. Можно поподробнее, пожалуйста?
Это
Нам теж дуже всім цікаво.
говорит только о том, что мы не ждем у моря погоды, а готовы в том числе и там, где Украина рядом не валялась.
Ну, Україна там не валялась, Україна там летіла. Це трохи різні історії.
Они, по-моему, не первый раз уже пытаются аэродром Оленья атаковать.
Да, мы помним и Ленинградскую область помним.
Да.
То есть каждая информация о том, что мы сбиваем, и даже на самом деле неважно где, это хорошая новость, потому что мы ждем, мы готовимся, у нас есть для этого необходимые силы и средства. Но это хорошие новости.
А хорошая новость в том, что мы действительно мы ждем, и действительно, независимо от того, где находится стратегический там наш аэродром, мы его охраняем. Ну, это, конечно, фантастическая, удивительная новость.
Да.
Я не знаю, я мог бы это посоветовать, если меня спросили бы, и до всего происходящего. Ну, если бы спросили. Вот. А плохая новость в том, что их беспилотники долетают каким-то образом до Мурманской области.
Ну вот как
Я вам більше скажу, туди можуть долітати ще і не тільки просто безпілотники, можуть, наприклад, долітати ще і українські балістичні ракети, можливо, в майбутньому, можливо, ракета дрон «Паляниця». Ніхто ж не знає, наскільки кілометрів вона летить. Я розумію, що вам все складніше вимовити «паляниця», і в цьому теж був певний сенс закладений. Знаєте, я думаю, що, в принципі, ми можемо навіть курси якісь проводити, як на цих, знаєте, там, кажи па, ля, ля, ни, ни, ця. Ця. Паляниця.
Клубника по-украински звучит поляница.
Рот російський, він зазвичай не може нічого з цього приводу сказати, але ноги російські традиційно підкошуються в самий підходящий момент. Про що я?
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Ті, хто постійно намагаються поставити Європу на коліна, самі з тих колін встають тільки для того, щоб знову на коліна опуститися. Помогите нам, пожалуйста. Це все, з чим вони звертаються до Владимира Владимировича. Я от намагалась зараз підібрати цензурні слова, з якими я би могла звернутися до Владимира Владимировича, і не знайшла їх в своєму лексиконі. Ну, тому що ви обрали собі, як каже Симоньян, хазяїна. Він мав би за вас попіклуватися. Ви замість того, щоб йому сказати, що це происходит, ви кажете, помогите нам, пожалуйста, і опускайтесь на колени. Так він вам помагає. Він помагає вам тим, що робить вигляд, що нічого не відбувається, наприклад. Або он шамана вам може прислати, наприклад. Хай він вам поможе піснями, чим могу, знаєте, плясками, історіями веселими.
Шаман буквально недавно выступал в Оренбурге, если я не ошибаюсь, да? За 16 миллионов рублей.
Когда в этом регионе было наводнение, и люди не могли добиться каких-то выплат. Постоянно писали, жаловались, нам писали.
А на колени ставали?
Сейчас мне опять позвонили коллеги по цеху, шамана, так сказать, артисты, да, уважаемые артисты позвонили и сказали, что шаман еще планирует ехать выступать за 20 миллионов рублей. Какой-то соседний регион, опять, Ростов или Краснодар, что такое, я могу ошибиться. Послушайте, ну, мне кажется, пора уже заканчивать торговать на чувстве патриотизма и ездить по регионам, сшибать бабки.
Ви шаманські гроші не рахуйте, я вам більше скажу. Дивіться, тут приїхав, зібрав 16 мільйонів, тепер поїхав до Курської області, зібрав 20 мільйонів. Ну, здавалося би, я от буквально вам минулого разу показувала та відео, де москвичі так гуляють, наслаждаються жизнью, і коли в них питають, що там в Курську, вони кажуть, та я не цікавлюсь взагалі, не знаю, що там. Я насолоджуюсь життям. Мені тут хорошо, що я маю переживати за якихось там курян і що у них там відбувається. Ну і правда. А між іншим, я думаю, що, в принципі, москвичі скоро почнуть заздрити курянам, тому що, от дивіться, не з того, не з цього, шаман сам приїхав. А, не сам, з Григорієм Лепсом.
А за ними просто небеса.
А пока все небо только звезды, немость не при чем, а наяву. Что скажу за жизнь свою я просто? Я счастливый тем, что я живу.
Ну, ти живеш, а куряни ні. Курський характер, сила і воля. Сила і воля не виходити на вулиці, коли приходить армія іншої держави. В цьому заключається сила і воля. Ще раз, ми не бачили жодного протесту на вулицях Курщини, які би виходили і казали: "Стоп, українська армія, зупиніться, ми не хочемо вас бачити на нашій землі". Ну, так як робили це в Харкові, в Херсоні, в містах, куди заходили російські окупаційні війська. Люди виходили з плакатами, з бандерасмузі, протестували, ставали просто на заваді перед танками і не давали просунутися далі. Вже потім розпочалися розстріли і погрози зі сторони окупантів, і люди змушені були ну, відійти і дати тим танкам проїхати. Але до цього моменту українці показували, демонстрували спротив. Жоден курянин, сила і воля не вийшов на вулицю для того, щоб сказати: "Українці, забирайтеся геть, це наша Курська область". Але от, дивіться, Лепс і Шаман приїхали зато. Мабуть, за 20 мільйонів на двох.
Я счастлив. Я Так счастливым и уйду.
Ну, з 20 мільйонами в кармані. Так щасливий і піде. А куряни в цей самий момент будуть ставати на ті ж коліна і казати: "Владимир Владимирович, помогите, пожалуйста, денег нет, мы переехали, потому що треба було евакуюватися, нас ніхто не евакуйовував, ми виїхали самі, тому що у нас був автомобіль, де жить, ми не знаємо. Курську область ніхто із наших не повертає", ну і так далі.